У Сумах вулицю Реміснича було перейменовано на честь мужнього захисника України Віталія Терещенка, якому навічно залишилося тридцять чотири роки. Народився народний герой у місті Глухів. У дві тисячі сьомому році, після закінчення школи, молодий юнак розпочав свій службовий шлях строковиком у лавах Чопського прикордонного загону. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року майстер-сержант Віталій Терещенко зустрів на кордоні зі зброєю в руках. Свій останній бій прийняв двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року на рідній землі, поблизу Великої Писарівки. Під час чергової ротації на лінії зіткнення з окупантами Віталій разом із побратимами дали загарбникам гідний бій, але один із ворожих снарядів влучив біля позиції штаб-сержанта Терещенка, унаслідок чого воїн-прикордонник отримав численні поранення, на жаль, несумісні з життям. Для родини Терещенків це важка, непоправна втрата, яку не здатний вилікувати час.
Віталік пішов захищати батьківщину з початку дві тисячі сьомого року. Він вибрав свій шлях прикордонника. Служив він в Сумському прикордонному загоні. Після служби він в Сумському прикордонному загоні він проходив в зоні АТО службу свою в Луганському прикордонному загоні. Після проходження служби в АТО він повернувся сюди на рідну Сумщину і продовжив свій шлях прикордонника на знову Сумському прикордонному загоні. Війну він зустрів на зміні, будучи старшим зміни, зустрів ворога на кордоні. Він вивів всіх своїх хлопців зі зброєю, продовживши, продовживши бої тут біля Сум, потім вони дислоцирувались на Лебедині. І коли ворога витіснили, вони витісняли ворога, звідси повернулися сюди на кордон, на державний кордон. Після цього у двадцять третьому, у двадцять другому році він прийняв рішення продовжити службу в загоні спеціального призначення «Дозор». Він був дуже патріотичним, дуже сміливим, постійно вдосконалював свої навики бойові, був дуже вірним товаришем, завжди, завжди пишався своєю службою і завжди був взірцем для всіх.
У двадцять третьому році, виконуючи бойове завдання на Сумщині з побратимами, вони прийняли бой в Сумській області, де Віталік, прикриваючи своїх побратимів, загинув. Дуже важко це все якби згадувати, хоча це не виходить з голови, дуже важко. Віталік гідний, гідний цього всього, що відбувається, так що я пишаюсь своїм сином.
Він був чудовий хлопчик. З, з маличку ще він такий живий був. Він завжди стремився до кращого, навчався, займався спортом, завжди йшов уперед. Коли закінчив школу, поступив до інституту на факультет фізкультури. Потім пішов до лав Збройних сил прикордонником. Відслуживши, повернувся в Сумський загін. Він в нашій сім'ї був таким дзвоночком. Він завжди все організовував, усі свята, усі його завжди чекали. Наші збори завжди були веселими. Шашлик, пиво, раки вони полюбляли дуже. Купатися. Вся сім'я була завжди весела. Коли Віталя загинув, наше життя розділилось на до і після. Це нескінченна біль, нескінченна. Вона болить кожної секунди. Нам дуже його не, не вистачає, дуже. Це не закінчиться ніколи. Будемо любимо його, пам'ятаємо, пишаємося їм. Завжди пишаємося. Ми дуже раді, що у нас такий син.
Я його пам'ятаю як відважного, люблячого брата, який завжди був поруч, рядом. Ми практично жили і в дитинстві разом, і по, по, далі по житті разом жили в одному районі. Він завжди піклувався за мене, був відповідальним, оберігав, захищав мене, підтримував як настоящий рідний брат. Віталій не вагався, Віталій був впевнений в своїх силах, в своїх знаннях. Він завжди навчався, розвивався в своєму напрямку по службі і впевнено знав, що йому робити і як діяти по ситуації. Не вагався. З честю він зустрічав ворога зі своїми побратимами, був організаційний, всіх збирав поруч. Да, велика подяка побратимам за те, що не залишають без уваги мою сім'ю, без уваги та підтримки. Завжди піклуються, питають, на зв'язку завжди. Тобто це велика подяка, що їхня, їхнє тепло, турбота і пам'ять дає нам сили далі жити.
За відвагу, мужність та особистий внесок у наближення перемоги України Віталія Терещенка, позивний Терьоха, указом президента України нагороджено орденом за мужність третього ступеня та іншими високими відзнаками. Світла пам'ять про героя, його патріотизм, порядність, чуйність та почуття гумору навіки залишиться в серцях бойових побратимів та людей, які добре знали, любили і поважали Віталія.
Віталій прийшов до нас в підрозділ в червні місяці дві тисячі двадцять другого року, якраз в розпал повномасштабного вторгнення, коли на Сумщині вже бойові дії стабілізувалась ділянка кордону, він прийняв рішення, що потрібно далі боротися зі зброєю в руках, щоб вигнати ворога з усієї території України. Це був доволі такий чоловічий поступок, вчинок, на мою думку. Ми зразу з ним стоваришувалися, тому що він був із досвідчених, таких дорослих воїнів з бойовим досвідом, адже до цього він проходив військову службу в операції Об'єднаних сил, виконував бойові завдання, тобто мав вже безпосередньо бойовий досвід, брав активну участь в обороні і звільненні Сумщини весною двадцять другого року. Ну і в червні він приєднався до наших лав. Гарна людина, гарний сім'янин, справжній патріот своєї держави, який знав, за що він бореться, для чого він бореться, який був ем, здатний на справжні чоловічі вчинки. Перші бойові завдання, які ми виконували, це був літ, літо у нас було злагодження, підготовка, десь кінець літа, осінь, зима, ми виконували бойові завдання. Віталій Працював як пілотом, він по посаді взагалі був пілотом, але він завжди був за будь-який, як кажуть в народі, кіпіш. І завжди там сьогодні пілоти не працюють. Він був дуже гарним водієм, дуже гарним спеціалістом по тяжкому озброєнню. Він працював в складі командиром екіпажу медичної евакуації. Під час одної з операцій на південному напрямку його медичний екіпаж вивіз, ну я не згадаю цифру, але ну, п'ятнадцять-двадцять поранених побратимів з того району, де інші екіпажі просто, ну, боялися їхати, тому що там було дуже гаряче, але Віталій казав завжди мені: шеф, там пацани ранені, типа, поїхали. В його очах ніколи не було страху, він завжди гуртував навколо себе людей, і там, де він був, завжди був гарний, класний, крутий бойовий настрій, виконувати бойові завдання. Останню задачу ми були з ним також разом. Пам'ятаю, як я був в сусідньому екіпажі, і в мене в екіпажі всі сиділи такі сумні, кожен щось, як перед боєм, знаєте. Люди, кожен щось про своє думає. А у них там екіпажі, дивлюсь, хі-хі, ха-ха, вони такі веселі. Я до своїх повертаюсь, кажу: пацани, ви скучні, я пішов до Вітахи, бо з Вітахою весело. Ми сміялися, щось там реготали, ну це таке в пам'яті залишиться завжди. Це останній день життя.
Аби увіковічнити пам'ять про героя, який до останнього свого подиху відстоював інтереси України та віддав життя за наше мирне, краще майбутнє, у п'ятницю одинадцятого липня за ініціативи бойових побратимів та родини Терещенків було відкрито меморіальну дошку.
Ініціатором були товариші, побратими Віталіка, які звернулись колективним зверненням до адміністрації щодо перейменування вулиці Ремісничої на в честь Віталія Терещенка. Тобто їм велика подяка. Також хочу висловити вдячність місцевій адміністрації за перейменування вулиці на честь мого рідного брата Віталія Терещенка. Це рішення стало для нашої родини знаком, знаком великої поваги, да, е, того, що це не дарма, і то, що його жер-, ну, то, що жертовність його не дарма. Якби велика вдячність за те, що не забувають хлопців, які віддають своє життя за свободу і незалежність України. Тобто рішення адміністрації, е, я вважаю, що це не просто нова назва на мапі вулиці, а це пам'ять. Це пам'ять, яка буде е, нагадувати місцевим жителям, ну, про ціну справжньої свободи. Ну, також велика вдячність побратимам, друзям Віталіка, які завжди рядом, які не забувають, підтримують мою родину. Велика вдячність всім.
Це історія, це історія нашої незалежної держави, це код нації. Люди повинні знати, що були справжні патріоти, які не жалкували себе, не жалкували свого життя, які навіть не залишали свої сім'ї і йшли, боролися за вільну незалежну українську державу. Тобто, маючи можливість там відсидітись в тилу, ще десь, люди йшли, боролися, віддавали своє життя. І я вважаю, що майбутні покоління мають вивчати цю історію. І завдяки таким от перейменуванням, облаштуванням якихось інших пам'ятних місць, облаштуванням там пам'ятників, скверів, пам'яті воїнів, люди будуть знати, люди повинні знати, що хтось віддав життя за їхнє майбутнє, що за Україну боролися, і мають розуміти, якою ціною нашій державі дістається незалежність.
Подвиг та жертовність Віталія Терещенка роблять його безсмертним в пам'яті сучасників, нащадків та літописі українського народу. Вічна пам'ять та шана герою і всім полеглим захисникам і захисницям. Ніколи не забудемо та не пробачимо.